Кафе Тоскана. 1 euro e 20. Музика гудить як ненормальна тут всередині. Зовсім ми не стали похожі на північ. Навіть сісти нормально поговорити, нічого не видно, не чути. Коротше, люди зустрілися за кавою. Той музику приглушіть трошки. У нас ще жара, жара, жара. Навіть от в мене вікна відкриті, ще й двері отак відкриваю. Бачите, собака там чекає. Відкрили йому так чуть-чуть зверху, з одної сторони і чуть-чуть з другої сторони. Та відкрив всі чотири вікна для тої собаки. Собака, бідний, тихо сидить і чекає. На сонці, він так трошки в тіні. Ну. Так, я сама зараз 4 дні, 3 дні я буду сама. Мій компаньон Фіренце. Я сьогодні встала нормально, поїла я гречану кашу з кефіром. Я кефір купляю, так мішаю. Це моя останнім часом любима їда. Гречку вару без солі, без нічого, не заправлена, нічого, нічого. Так відвару, пізніше бухаю туди кефіру такого гарного італійського і так ложкою їм, як сніданок. Це я поїла в які, в 10 годині, перед 10-ю, пів десятої, так пізно. Пізніше зараз пішла я продовжую робити проект моєї, ну, так якби, входу, при вході в моєї квартири, там шафа буде по розміру зроблена, і крім телевізора, і зеркало таке велике. Між ванні він мені ще має робити проект. Я працюю з архітектором, який тобі робить по розміру. Він все рахує, робить проект, а пізніше другий фаліньяме це робить. Так, як ви хочете. І ми робимо так. І зараз, пізніше, як я вже рішу, що це все окей, проект добрий, тоді вони приходять додому і мені будуть точні мізури, цей, що буде робити, він зробить точні, точні мізури до міліметра, він прийде. Ось так. Треба буде 30% заплатити. І вони тоді почнуть робити. Черга велика, черга довга. Цей фаліньяме в нас номер один тут на нашу місцевість. Тому що його тато робив, тепер два брати оці роблять, один робить, другий меблі продає. Це дуже такий, знаєте, не популярний, але, ну, коштує там, <laughs> коштує, Мадонна, коштує. Я вдруге боюся робити. Це ті, що мені зробили спальню кімнату. Я задоволена, вони гарно роблять, я в другого не боялася. Я роблю в того самого фаліньяме, тому що як вже зробить один, тоді <coughs> ті всі меблі будуть в одному дизайні. Видно, що це та сама людина робила і тут, і тут. Якщо ні, то воно все буде відрізнятися і воно буде погано.
Я нічого не їла, випила зараз каву, там, зараз купила собі ось таку піцу. Зараз з'їм ту піцу. Думала пізніше їсти, але зараз за півгодини я маю бути в Джади. Я на обід додому не їду. Я маю бути в Джади. І думала пізніше з'їсти, але з Джадою їсти ось таку піцу, це буде, вона як нервова, сильно нервова. Я можу з'їсти, там, я не звертаю уваги, що вона там нервується, так? Я спокійна дуже людина, мене це не нервує. Але все-таки я чую, ну, в середині воно мені не добре. От, знаєте, їсти, як тобі в горло, воно буде залізати, як вона кричить не своїм голосом таким, знаєте. І ліпше зараз я з'їм спокійно, а пізніше буду спокійна з нею. Не буде в мене в голові, що мені треба там їсти, обідати і таке. Коротше, у нас жара, в нас ще 30 градусів. У нас 25 на сонці і 30, ні, 25 в тіні, а на сонці 30 градусів. У нас золота просто осінь. Вже от вересень, жовтень закінчується, а в нас ось так. Дуже-дуже добре. У нас осінь просто ідеальний клімат, ідеальний. І листопад так само буде. Будете бачити, як в листопаді тут живеться в Тоскані. Дощ у нас взагалі ніколи не падає. Я не знаю, коли в нас дощ падав останній раз. Взагалі, не знаю, чи через те, що ми біля моря, чи від чого це залежить, я не знаю. Піца куплена в Копі. Там вони самі печуть. Є різна піца. Я один раз якусь купляла таку похожу. Це така зі сира. О, скільки я заплатила? 2 євро 50, 2 євро 40, мені здається, вона коштує. Така з різними сирами, але чи це тільки сири? А, бо один раз були ще, ну, вона дуже сильно смачна. Вона один раз ще була сальсіча, або вони таку бритванку велику печуть, сальсіча або брокколі ще були. Дуже було смачно. Так воно знизу виглядає. Дуже сильно смачно. Угу. Горгонзола, стракіно. Це повноцінний обід. Треба менше їсти мучного такого всякого. Та я їм мало, але, ну, бачите, карбогідратів їм багато. Виходить багато. От гречку з'їла, це що таке? Карбогідрат. Це що таке? Карбогідрат. Вже щекаю. Странірів так багато. Салфетки маю тут. Дуже багато странірів. Ну, тих іностранців таких, знаєте, в хустинах мусульманів. Це біда. Дуже велика біда, тому що за 50 років, через 50 років в Італії буде половина мусульманів. Вони роблять п'ятеро дітей, четверо, п'ятеро дітей. Італійці роблять половину дитини. Українці приїжджають, роблять одну дитину або дві дитини, і на тому кінець.
А мусульмани дуже дружні, а другі національності не такі дружні, як оці. Так, йдемо, подивимося на фрукти. Мені треба взяти 10 сливок, тому що цих яблук я маю дуже багато. Я хочу зробити повидло таке на 3 дні. В холодильнику, без цукру. О, які грушки, Джада, за 1,50. Але ця марка, вона, мені здається, не подобається мені. Мадонна, що ти зеленькаєш тут, порох робиш? А. Ківі по 3 євро. Навіть ківі, о, гарне таке, знаєте, ківі. Тут грушки оці дуже смачні по 3 євро. У, коша називаються. Так, яблука. Джада, йди сюди, бо ти ще підеш під машину. Джада сьогодні має капелюшок, тому що їй сонце в очі світить, в неї поганий зір. І лікар сказав носити капелюшок. Ой, та, Джада, ну, тут не можеш ти брати рекламу ось тут. Так, оскільки у нас тут яблука. Бачите, і 2,50 є, і 2,50. 2 євро, 2,50. Яблука дуже дорогі. Грушок мені би хотілося взяти отих. Сливки є, 2 євро сливки. Ось такі, напевно, для кольору я хочу зробити повидло, щоб воно таке розове було приємніше. Кульочки де є? Грушки дешеві є. А, 3 євро. Це я думала 1 і 50. Ківі дуже дешеве. О, вже ківі починаються. Так, кульочок нам треба. Ecco qua кульочки, Джада. Тримай, Джада, поможи мені один кульочок. Давай. Розмотуй, розмотуй, дай, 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 розмотуй, дай, дай. Andiamo, che ho preso? Tieni, tieni. Букетик такий не хочеш? Лишимо тут. Так, 1,50, цибуля 99. Капуста 99. Перець 3 євро. Цвітна капуста 2,50. Лимони 2,50. Помідори 1,99. Фіноккіо 1,50. Меланзани 1,99. Дуже дешеві ціни. Мандаринки, перші мандаринки 3 євро. О, belli, guarda, non toccare. Toccare. Банани 99. А, оферта, оці каштани 3 євро. Buoni questi. Я заплатила 4 євро. Взяла, не знаю, 8 грушок і 8 сливок. Сливки взяла по такі трошки менші. 1,99 і ці теж сливки теж 1,99. Це твоє. Замітила Джада, що має капелюх на голові. Вона не привикла. Дотепер нічого не говорила. А тепер от замітила і знімає. <laughs> Вона спокійна.
Ой, Джада, що ж ти робиш? Та все? Та ж тобі йде той капелюшок. То це твій. На кілометр нас видно. О, так от. Бачиш, як добре будинок ремонтують зверху. Отакий ремонтувати будинок, то треба, щоб всі жильці були готові, і за це треба платити. Ви як купляєте квартиру, ви дивіться, який стан зовнішнього будинку. Якщо він дуже-дуже старий, то готуйтеся, що через рік-два вам прийдеться скидатися всім разом людям, які живуть в тому будинку, і платити приблизно 5-6 тисяч, може і 8 тисяч, залежно, який високий будинок, скільки людей живе і так далі. І залежно, яка у вас квартира. Всі одинаково не платять. Чим більше квартира, тим більше ви будете платити. Тому я і не хотіла велику квартиру купляти, тому що обслужити таку велику квартиру — це за все дорожче треба платити. За сходи, як миють, ти більше платиш, ніж другі люди. Якщо в тебе квартира інакше, опалення, і взагалі ти завжди дорожче платиш. У мене цегляний будинок, мені повезло. Я навіть такого, ну, знаєте, не дуже знала. Я купляла будинок, аж пізніше, як вже купила, я вже зрозуміла, що це от на ту фачата, фачата називається, що це дуже важливо, щоб фачата була добра. Тут теж вже обдерте, бачите, от обдерте, але менш-більш теж вже. Джада, ти вже психуєш, так? Ти вже все? Та ти така, бачите, як міняє, і нема причини. Нема причини. От все. Джада, в холодочку сидимо. Що таке? Що сталося? Вже мене хоче бити. Не бий мене. Вай.
Sono di due colori.
А, йдемо, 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 не переживай. Це дерев'яний стіл, такий дерев'яний стіл, ого, має 100 років, але дерево то і дерево. Там є така лавочка з того, теж стара як світ, 100 років має, вона є з мрамору, але на дерево завжди приємно сідати. Хоч воно таке старе, старе, старе. І ось так. Згадала, що в останню хвилину згадала, що мені торт треба купити. Торф треба купити. Вігор називається, 20 літрів. Де ж він там в кінці? От бачите, такий, як я купила. О, 48 євро, то великий. Я маленький купила за 4,50. 50 євро коштує такий великий вазонок, як у мене. Йдемо, Джада. Отакі я теж би хотіла купити. Малесенькі. Ти пчихаєш теж, Джада. Скільки такий коштує? Але мені треба, я би хотіла маленький-маленький. Такий інакший. Джада, що з тобою є? Тут вітерець. У мене теж насмарк є. Я приїхала з горів. Ось є, такі, як мені потрібно. 20 літрів. Вігор. Vediamo, скільки коштує Терічо.
А, та скільки коштує, стільки коштує. Мене не цікавить. Або мені треба таке, і що, і то річу. Ma Vigor Dei написано. Ай, ай, verde punto. 20 літрів. Може, це, от, напевне, 4, 5 євро, 4,90. А якщо берете такий великий, 45 літрів, це більше, ніж двойні, значить, от так. Але мені не треба так багато. Я би хотіла взяти так багато, і що, але я не маю де тримати, бо може мені треба буде ще щось пересадити. Ну, коротше, йдемо, Джада, замовляти. Тобі тут сподобалося, тобі тут сподобалося. Тут такий порох. Ой, який тут порох є. Джада, 32 роки, помагай мені ось так. Бачиш, яка ти молодець. А мені тут треба подивитися, скільки коштують квіти і які я можу купити. Мені треба щось таке маленьке, щоб я ще збоку посадила, що стелиться вниз. І світле. Аспарагу молоденький я би хотіла купити, але нема. Неси, Джада, неси. Таке, що стелиться. Attenta, attenta. А ну, скільки такий коштує? 6,50. Бачите, такий, як я мала. Ну, то щіпку можна зробити, не треба так багато платити. Vieni, vieni, vieni. Так, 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 так. Отакий аспараг маленький. Скільки такий коштує? Нема ціни. Може, всередині є. Він такий молоденький. Мені я би хотіла такий купити. Ой. Йдемо. Andiamo qua. Отакі квіти всякі є. Такі великі, зі широким листям, 6,50, бачите? Як мені не сподобається, пізніше перейду так, як я раніше. Оце гарне. Такий мені подобається маленький, я би хотіла. 22 це такі ви завеликі, мені треба маленький такий. Зараз питаємося. Ой, дивіться, дивіться, Джада, скільки всього є. Такі є навіть. Такі, такі, такі. Ну, щось інтересне є чи нема? Тут і от piante grasse. Цей теж такий. Stai qui.
Attenzione, scusate.
Sì, sì, prego, prego. Mi scusi, una domanda. Avete piccolo come questo?
Però solo verde.
Su, volevo
no, variegato, è questo qui.
Volevo variegato, sì. Lasciamo qua.
Eccolo qua.
Vedi, questa è la stessa, però è solo verde.
Ah. No, no, volevo rigato.
Rigato non ce l'ho.
Piace. Ma questo va giù parecchio o sta così?
Così scende, te.
Perché mi sembra che mi serve che scende, scende.
No, scende. Allora questo è piccolo, quello è grande.
Ah,
Quello è più bello.
ho capito. Questi piccoli, asparago piccolo avete? Piccolino, più piccolo.
Questo è piccolo.
Quanto viene questo?
No, più piccolo di questo non ce l'abbiamo, eh.
Ah, quanto viene questo qua?
Questo quanto viene? 6,50.
Mhm.
Piccolo di questo non ce l'abbiamo.
Va bene, per ora grazie. Io prendo terriccio questo qua, per piante verdi.
Sì, preciso. Questo.
Sì, questo qualcosa interessante. Мені треба світло. 8,50. А ну скільки оце коштує, як я купила? Нема ціни, отаке, як я. Менш більш. Йдемо qua. Яка пальма красива. 29 євро. О, гарна така. Giada attenta. Grazie, buonasera.
9,50.
Anche questo. Questo bello. Aspetta, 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 aspetta. Aspetta, aspetta, guarda che com'è bello questo. Non toccare, no. Tanti piante belle avete. Mamma mia, che scelta bella. Mi piace tutto. Vieni qua. Oh, такий 7,50 коштує, я заплатила 4,50. Багато всього є, треба самі прийти, щоб так спокійно вибрати. 15 євро, бачите, який такий, як мені подобається. О, є великі, маленькі, все, що хочете. З Джадою не годен нічого вибрати нормально, треба спокійно самі прийти. Джада, тримай, поможи мені, я відкрию багажник. Відкрию багажник. Ecco qua. Багажник бомжа. Джада, дай мені. Vai, metti qua. <laughs> Тут все в багажнику, треба половину до хати занести, половину викинути. І вода, і продукти я сьогодні купила, і рушник з моря, і рюкзак, який мені шкода викидати. Джада, basta. Vai, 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 andiamo. Bene. Йдемо ще подивимося ось тут в ті магазини. Що ж ти, Джада? Andiamo. Vai, дивися, скільки магазинів є. Не хочеш? Вже психуєш? Дай. Сонечко яке гарне. Яке гарне сонечко. Отакі магазини 1-2 євро, це тільки захламлюєш хату. Про на хату і баста. От ерунда така, вже на Хеллоуін все продають.
О, всього є. Це, напевно, такі магазини, бачите. О, китайські це, напевне, все таке є. 3 євро от такі дві пари шкарпетків. Та нічого, м'ягеньке, м'ягеньке отаке. Воно не гріє зовсім. То так, знаєте, тепленько і баста. Ну так, закрив ногу і кінець, ви маєте до моїх. По підлозі ходити до моїх тих, до меблів, мені підходить таке. А от тапочки до моїх меблів. Ну і що це за тапочок є? Отакий. 3 євро, напевно, коштує. То на низькому зовсім, то собі і хребет зруйнуєш, Джада. Йдемо, втікаємо звідси. Парасолі, по скільки парасолі? От парасолі маєте. Маленькі 3, 7 євро, 6 євро. Ми парасолі тут часто купляємо. Вийшли, парасолі нема, дощ падає, купили парасолю. <laughs> У мене тих парасоль є, ого. Та як, багато нема, ну 5-6, ну, та багато нема, 5-4, бо я в машині в мене є парасоля. Не хочу навіть заходити. Може, йдемо туди, то є. Як він називається? Тігота. Як цей магазин називається? Може, тут такий Тігота. Там безділушки всякі такі, розслабимося, якщо Джада дасть розслабитися, так взагалі-то вона не дає. Грації. Як зайшли, так і вийшли. Не можна Джадою походити, а абсолютно не можна по магазинах, тому що вона все тягне. Вона як бачить, то все, що блистить, вона тягне, то все падає, вона добре не бачить. І взагалі, її мама теж по магазині, як де продукти купляти, теж не може з нею йти. Вона все тягне, все падає. Дуже-дуже стрес великий. Так що, Джада, походимо по свіжому повітрі і подивимося, що тут є нормальне. Я ото американський той Хеллоуін я не признаю, я того не розумію, і я вам зразу говорю. У нас тут в Італії трохи так святкують, дехто більше, дехто менше. Я цього не розумію, тих павуків, тих. Колись давно-давно щось таке було в Україні, я пам'ятаю, якийсь гарбуз ставили, очі там свічку всередині, колись давно-давно. А то так, люди, ми не розуміли, що це таке. А зараз я не знаю, чи це американське свято. 2 євро така. Чи в Україні святкують? А ну напишіть мені, чи не святкують. Йдемо, Джада, це така ерунда, от, бачиш? Отак. Постійно трясеться? Ні, це так легенько. Як ви рушите, воно так трясеться. А ну, Джада, чекай. Почекай, подивимося, чи ти будеш. Опа, тримай. Тримай довго, страшна, ти страшна. Краски розмальовувати. Це мені подобається краски розмальовувати такі. Намалювати себе і йти на цей, на рука така страшна, що з нею робити. Ну, Ерунда, павук такий. Ну і що з тим павуком робити? Собі отут причепити, Джада. А ну почекай, чи страшно так от. Зараз чекай, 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 так от, так причепити. Як воно виглядає. На плечі треба причіпляти. Ну, Джада розважається, як таке дати щось їй в руку, вона любить. О, перуки. Aspetta, Джада, дивися, дивися, волосся таке всяке кучеряве є, сиве. А, сиве, я думала, розове є. <laughs> Я була би розове взяла. А вони таке більше до смерті, бачите, от смерть це є з сивим волоссям, страшно сивим волоссям. І це ніколи не треба себе допускати, щоб сиве волосся мати. Багато жінок вже в ранньому віці відказуються від красок. Я не знаю, як це буде далі. Я поки що в розовий крашу. А там буде видно. Va bene, да-да. Квітів ще є з другої сторони. Дивіться, яка оливка з такими ще якимись квітами, і продається вона. Візьмете кран і поставлять вам на кран, і вам її перевезуть. Ще одна така є оливка. Якщо ви, наприклад, ресторан хочете відкрити, агритуризму ви хочете відкрити, і ви вам зразу велику яму зроблять і поставлять. Поставлять таку оливку зразу велику. Бачите, як вона росте? Вона в землі не росте. Ну, йдемо подивимося, що тут є. Чата, чата, йдемо подивимося. Квіточки такі гарні всякі. Може би мені тимчасово. Зараз подивимося, що тут є. І мох такий є. А мох який. Може таке, отак як вона, ну, дорого, 8,50. Мені треба в супермаркеті купляти, як привезуть. Маленький, якийсь маленький горшок таке, ні-ні. Мені треба світле щось купляти. Buonasera, buonasera, grazie. Andiamo, andiamo. Ось такий, як у мене, але чомусь він вверх росте. Такі, як у мене, гарні, великі. Ну, йдемо подивимося, що тут ще є. Ciclamino 3,40. Тут приходять, купляють люди для такими великими, багато великими порціями, якщо хочуть щось прикрашати. Дивіться, яке гарне. Це таке цікаве теж. Я люблю цікаві вазонки, я не люблю банальні вазонки. Оці от цикламіни, вони такі банальні, всі їх ставлять, вони нормальні, всі їх мають. І всюди ви їх бачите. А я хочу щось таке, що ніхто не має. Ось, наприклад, ось такий вазонок. Що це за вазонок з таким листям великим? Джада, ти stai, aspetta, stai qui. Що це такий вазонок якийсь інтересний? 55 євро. І ціна інтересна. Він такий твердий, як пластмасовий, такий твердий, твердий. А це називається, це можна, одна мені наша казала, я хочу, я тобі дам щепку. Вуха слона називається, 115 євро. Отакий вуха слона, такий великий. Дорого. Все. Лаврове листя росте. Дерево, як ви його хочете посадити, тут всього ще багато є.
Бачите, дерев, фруктові дерева. Все, все, все дуже ще багато є. Всяких дерев, розсади. Як цікаво тут. Дерева посохли, бачите, отакі. А, щось їм не сподобалося. Ось таке оливка, яка продається в тому в горшку великому. Цікаво. Там теж, напевно, вони розводять це все. Ой, які дерева великі. Дерева так ростуть в такому горшку великому. Як вони так можуть жити, ці дерева? Паніно для Джади. Джада, тримай бутерброд. <laughs> Джада не знає, навіть не чекала, що там таке є. Подивимося, що їдять після обіду, на перекус. Così. Вау! Що це таке, Джада? Поверни тою сторону, дай мені папір. Ну, їж це все. Оберни так, це я хочу показати. Поверни, Джада. Ну, вона вже не дасть. Та я не буду забирати. Опа! <laughs> Папір не потрібно. Це така косичка на ту сторону, вона така гарна. Покажи з тої сторони, Джада. Così. А, магнент. Треба мені з тамтої сторони вам показати, дуже красива з тамтої сторони ця косичка. Ну, buon appetito, Джада.